Працюємо.
Доброго дня, шановні колеги, доповідачі.
Да.
У нас сьогодні питання е, порядку денному присутні, оприлюднюємо кворум, присутні шість членів комісії.
Алло, так, ви, ви потрапили?
А ще один член комісії Добирається. На підході. Е, можемо розпочинати роботу комісії. Затверджуємо порядок денний п'ять питань. Голосуємо, хто за? Одноголосно. Починаємо з питання номер два.
Шановні депутати, виникла необхідність внесення додаткових змін і доповнень у проект рішення номер два про внесення змін до програми. Зокрема, наступні. Пропонується доповнити заходи програми заходом дев'ять А в частині передачі субвенції для капітального ремонту структурного підрозділу Вінницького фахового коледжу архітектури та дизайну Київського національного університету будівництва та архітектури п'ятсот дев'яносто одна тисяча гривень. Також по програмі капітального будівництва є досить суттєві зміни, які в першу чергу пов'язані із завершенням року і з тим, що частина коштів е, повертається в бюджет у зв'язку з тим, що роботи переносяться на наступний період, є економія і так далі. Я коротко спробую на ключових позиціях зупинитися. По двом об'єктам першим, які зазначені у вас у табличці, по дев'ятсот тисяч є необхідність додати коштів на проєктування Писарівського ліцею, термомодернізація і реконструкції з добудови ЮН Барвінка. По об'єкту термомодернізація закладу дошкільної освіти двадцять дев'ять є необхідність додати шість мільйонів двісті для проведення оплати робіт за виконані роботи.
Доброго дня.
По трьом по ряду об'єктів, зокрема реконструкція будівлі з термомодернізацією Д Н З сімдесят чотири, загальноосвітня школа двадцять один, Вінницький ліцей двадцять дев'ять, зменшуються планові асигнування на п'ять, сім і п'ять мільйонів в зв'язку або з коригуванням П К Д, або є проблематика перший і третій об'єкт по затримці постачання матеріалів. По будівництву споруди цивільного захисту на Д Н З номер двадцять один мільйон гривень є економія коштів. По е, будівництву споруди цивільного захисту по Д Н З номер тридцять шість є необхідність сім мільйонів додати для можливості проведення робіт до кінця поточного року. Е, також е, в зв'язку з коригуванням П К Д е, Коригу- е, з- Зменшуються планові призначення по реконструкції комплексу будівель центру матері та дитини. Е, кор- Коригування проекту від- відбулося по реконструкції е, будівлі палацу е, мистецтв, тому мінус три мільйони. Є економія коштів по реконструкції нежитлового приміщення номер сорок е, по Степана Бандери, мільйон гривень економія. Е, Також е, по департаменту міського господарства є уточнення вартості П К Д, е, є неможливість проведення тендеру, тому по таким об'єктам, як реконструкція мережі е, вод- водопроводу по Замковій, мінус п'ять мільйонів, реконструкція К Н С на Коновальця е, мінус сто п'ятдесят тисяч в зв'язку з уточненням П К Д. Е, По е, департаменту комунального господарства та благоустрою е, два, два мільйони мінус по Сабарівському кл- кладовищу в зв'язку з перенесенням робіт на майбутній період. І е, є е, економія по е, будівництву доріг в районі індустріального парку, тому е, кошти е, займаються із проектної дванадцять А, з проектної дванадцять і так далі. І також є економія коштів по технопарку «Кристал» один і дев'ять мільйона. Тому прошу підтримати ці доповнення.
Це, це друге?
Що, що?
Друге питання. У мене, у мене конфлікт інтересів.
Друге, так.
Запишіть, у мене конфлікт інтересів. Там Вінницький коледж будівництва підпорядкована Да.
Да, п'ятсот дев'яносто одна тисяча. Субвенція.
Це підпорядкована мені структура,
А, чи, а чого це? А чого? Це ж обласне підпорядкування.
це обласне, це державна.
Що, що?
Це державна підпорядкована.
Ми державі даємо.
Ми субвенцію, ні, ми даємо
Субвенція.
Субвенцію.
субвенцію для державного бюджету, для закладу.
І в мене ще запитання, чому ми другий рік підряд Євгена Коновальця Насосну, Замкова переносимо другий рік підряд? Це в мене по округу, це дуже, це дуже важливе питання, тому що зараз по водоканалу якось ми вже другий рік це, цим займаємося.
Про К Н С мається на увазі, так?
Ми вже другий рік переносимо ці питання.
Наскільки мені відомо, там складний проект, досі він так, не може.
Вже два роки вони не можуть організувати свій проект. Це погано, тому що зараз ми проводимо зустрічі з мешканцями, так, шановні колеги, і є дуже серйозне запитання щодо підвищення коефіцієнту на вивіз рідких відходів.
Да.
Всі повністю, абсолютно люди звертаються, це третя частина міста, де нема каналізації. І другий рік ми оце все тормозимо. Це якби це ну, Мені, наприклад, і моїм виборцям це не подобається. А чому?
Зроз-
Що в тому році так само було, в цьому році так само?
Я з колегами відпрацюю, але хочу вам доповісти, що на двадцять шостий рік кошти на цей об'єкт передбачаються, і, до речі, там а, також є, є домовленості з фабрикою Рошен про те, що вони дадуть співфінансування на закупівлю нового насосного обладнання. Тому будемо сподіватися, що в двадцять шостому році все-таки це, це питання буде
Будемо сподіватися, тому що ми фінансуємо багато чого того, чого, скажімо так, воно не забезпечує життєдіяльність міста.
зрушено з мертвої точки.
А це важливі моменти, які забезпечують життєдіяльність міста. Я прошу взяти це на контроль однозначно, тому що це вода, і це вже другий рік поспіль. Будь ласка, візьміть на контроль.
Добре, прийнято.
Дякуємо, Наталія Володимирівна. Ви так, давайте голосувати. Хто за? Одноголосно. А, не одноголосно.
Дякую.
У нас конфлікт інтересів.
Я утримуюсь.
Шість за. Переходимо до наступного питання. Дякуємо, Максим Петрович. Ангеліна Михайлівна.
Так. Добрий день, шановні депутати. Також виникла необхідність, враховуючи звернення головних розпорядників коштів на додаткові доповнення до внесення змін до рішення міської ради про бюджет громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Як вже зазначав Максим Петрович, Максим Петрович, що у нас зміни пов'язані з закриттям року, завершенням року, враховуючи те, що немає можливості використати всі асигнування з об'єктивних причин, є звернення головних розпорядників щодо зменшення планових призначень. Разом з тим є і звернення щодо додаткового виділення коштів. З вашого до...
Можете акцентувати на тому, що не озвучив Максим Петрович?
да. Да, з вашого дозволу, якщо можна. І, і, і якщо говорити в цілому, то додатковими змінами та доповненнями пропонується зменшити асигнування, передбачені в бюджеті, на дев'яносто три мільйони шістсот шістдесят чотири тисячі гривень, передбачити в бюджеті майже сто мільйонів гривень в, як придбання державних цінних паперів, які ми придбали в листопаді місяці терміном один рік і один місяць. Збільшити доходи в цілому на сім мільйонів сто двадцять чотири тисячі гривень. Це за рахунок субвенцій з обласного бюджету на компенсаційні виплати за пільговий проїзд сто двадцять чотири тисячі гривень і видатки доходи спеціального фонду на сім мільйонів гривень За рахунок коштів від продажу земельних ділянок для сільськогосподарського призначення, враховуючи вже фактичні надходження. І цих сім мільйонів гривень спрямовуються на будівництво протирадіаційного укриття дошкільного навчального закладу номер тридцять шість. І з вашого дозволу я зупинюся лише на тих додаткових видатках, які попросили головні розпорядники відповідно до звернень. Якщо говорити по виконавчому комітету, то пропонується збільшити планові призначення на оплату електроенергії по підліткових клубах на тридцять сім тисяч, враховуючи те, що по вулиці Соняшниковій в двадцять п'ятому році почав працювати клуб, а кошти не були передбачені. Крім того, на придбання інвертора та акумуляторної батареї до нього пропонується передбачити асигнування за рахунок внутрішнього перерозподілу на виконання заходів програми реалізації стратегії просторового розвитку.
Я перепрошую, вас не чую. Де це, в якому зараз?
Ми пункт один три. Я, я лише озвучую е, по плюсах,
Ми почули, так?
А, по плюсах.
які, які е, так, по плюсах. Після того, е, по, на виконання програми запобігання виникненню надзвичайних ситуацій пропонується передбачити сорок чотири тисячі гривень на забезпечення пунктів незламності, які е, створені на приміщенні муніципальної варти, е, одноразовим посудом, печивом та іншими і пакетовим чаєм. Крім того, на виконання заходів програми на варті міського порядку за рахунок внутрішнього перерозподілу в межах цієї програми передбачається, пропонується передбачити два мільйони гривень на виплату саме заробітної плати працівникам муніципальної варти, враховуючи фактичну заповнення, заповнення посад.
Колеги, чи є питання? Я пройшла по сторінках по плюсах. Чи є, можливо, питання, що
У мене немає, я теж дивилася.
Ну, я пропоную голосувати.
Немає.
Хто за? Одноголосно.
А ви ж не голосуєте. У вас теж конфлікт.
Я не можу. Ну, по второму.
Ні, ні, ні.
Це дев'яте.
А це і
По
І дев'яте.
дев'яте.
дев'ятому, ні, по дев'ятому можуть голосувати, тому що та зміна, яка е, зараз додаткова по програмі соцеконом, у нас сіла в основне рішення.
Воно,
Перше.
Це за, за рахунок економії.
який номер, не пам'ятаєте рішення?
Дев'яте.
Дев'ятий.
Дев'яте.
Ну,
Зараз дев'ятий.
Дев'яте.
загальний дев'ятий.
Так,
Да.
Це то, те, що ми голосували в прошлий раз.
загальне дев'яте. Так.
То що?
Голосуй.
Да, що- тут я голосую з дев'ятої. Тут, же з- тут Алло.
Але ви підписали тільки що, ви тільки що підписали і
Я
Та утримайтесь
ви.
перепрошую, давайте ми рухатись далі.
про всяк випадок, де і все.
Да, давайте утримаємося в двох питаннях, у нас все одно рішення від цього не зміниться.
Утримайтесь про всяк випадок. Там більшість є.
Давайте я утримуюсь, але дивіться, друге питання я утримався, а то питання по департаменту фінансів, воно проходило на прошлій основній комісії.
Добре, утримуємось по
Які вона дев'ята?
Рухаємось далі.
Дякую всім гарного дня.
Дякую. дванадцять питань.
Доброго дня, шановні депутати. дванадцяте питання Петро Андрій, Департамент правової політики та якості. А, окрім тих змін, які ми вже доповідали на профільних комісіях, е, виникла необхідність додаткових змін, зокрема по пункту сім три один сімнадцять програми комплексної правоохоронної, без виділення додаткових коштів вносимо лише технічні правки. За рахунок зекономлених коштів здійснюється перерозподіл.
Дякую, зрозуміло. Е, голосуємо, хто за? Всі за, одноголосно. Наступне.
двадцять друге питання. Доброго дня.
Доброго дня, ми вітаємо вас! Ви виглядаєте ще краще, ніж до цього.
Дякую. Дякую. Дякую.
Ми щось зранку не проснулися. Дякую.
двадцять друге питання про внесення змін до програми заходів забезпечення обороноздатності. Виникла необхідність внести додаткові зміни, виклавши в новій редакції проект рішення. А саме ми сюди додали ще п'ять військових частин. В основному це зміни формулювання за зверненням командирів, командирів військових частин, але є і виділення коштів, які командири зобов'язалися освоїти до кінця поточного року. Прошу підтримати.
Зрозуміло, дякую. Давайте голосувати. Хто за? Одноголосно. Прийнято.
Дякую.
Дякуємо вам. Міцного здоров'я. Переходимо до наступного. сорок четверте.
сорок четверте питання. Це програма збереження культурної спадщини. Виникла необхідність зробити зміни в четвертому пункті заходи програми таблички в третій абзац терміни виконання заходів проекту. Всі заходи, які ми запланували з двадцять п'ятого року на двадцять шостий рік. Це технічна.
Чи є запитання членів комісії?
Немає.
Голосуємо, хто за? Одноголосно. Рішення прийнято. А питання порядку денного вичерпані, можемо завершувати роботу комісії. Дякую всім членам комісії. До зустрічі на сесії. Дякую. Забудете про пропозицію комісії?
Нас попросили.
Да, наступне. Дякую.